Доля Володимира Тулуба неподільно пов'язана з Миколаївщиною. На цій землі він народився, їй присвятив більшість життя. Свого часу Володимир Йосипович очолював завод будматеріалів «Баштанці». Був заступником голови правління облспоживспілки з будівельних питань. Мешканці Баштанського району і досі користуються спорудами, зведеними тоді. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році почався новий період у житті Володимира Тулуба. Його призначили головою хладокомбінату «Фрост».
Когда-то я <laughs> сказал такую фразу, когда меня спрашивали, я говорю: вы знаете, я по натуре человек, который даже слона могу заставить работать ту работу, которую надо.
Не дивлячись на те, що Володимир Тулуб серйозна людина, керівник великого підприємства, у нього романтична душа. Він знаходить красу в оточуючих його речах. Особливо надихають Володимира Йосиповича сонячні квіти горицвіти. Друзі Володимира Тулуба відмічають доброту і щирість, які йому притаманні.
У него юбилей, я э, с удовольствием поздравляю его с этим днем рождения круглым. И хотелось бы, чтобы у него хватало здоровья и души на все, что происходит в жизни еще на много-много лет.
Таких друзей, как Тулуб, сейчас уже не делают. И их <laughs> много их не может быть. Вот такой у нас Владимир Иосипович. Я ему желаю, конечно, всего самого доброго, столько энергии у него еще в запасе есть. Я думаю, это надолго будет.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, М С Н.